Привіт, мене звати Борис, і це канал Українська товарка. Сьогодні нарешті я дочекався своїх годинників з AliExpress. Біжимо на Укрпошту. Побігли. Ну, якихось 18 хвилин, і я забрав свої посилки. Їх виявилося не дві, а три. Це те, про що я казав, що Укрпошта іноді не присилає одразу смс або взагалі забуває їх присилати. Мені, слава Богу, прислали хоча б для двох посилок, а третю вже знайшли по факту, що вона, виявляється, вже прийшла у відділення, але мені нащо про то говорити, я то сам маю здогадатися. Головне, що я зараз їх тримаю в руках. Зараз я біжу додому перевіряти, що там є, що ми сьогодні вже будемо виставляти на продаж. Здається, я забув канцелярський ніж. Чесно сказати, я не знаю, чи мені зараз жарко від сонця, чи від того, які вони красиві. Просто подивіться, як вони відблискують. Ой, це взагалі за такі гроші дуже красиві годинники, просто подивіться на них. Цей взагалі темно-сірий такий, і дуже прям мені подобається, я би собі взяв. Зараз буду їх, напевно, міряти, спробую, наскільки вони гарно сидять на руці. І після цього також відкрию смарт-годинники, але просто подивіться, ось це справжній жах. Casio годинники доїхали в нормальній упаковці, подивіться, вона надувна, тобто їй нічого не страшно, ніякі там перенавантаження, якщо на неї поставили ящик, все одно годинники виглядають ідеально, ідеально виглядає упаковка, яка зовсім не помнялася, повністю рівна. А ось це просто якась жесть. Просто подивіться на цей коробок. Мама родна. Тут такий самий жах. Здається, прийдеться продавати їх без коробка, тому що це повна жесть взагалі, я не знаю. Це не презентабельно аж ніяк. Це просто щось. Просто подивіться, яка краса. Просто подивіться, яка краса. Це неймовірно. Я думав, тут буде просто якась жахлива якість, бо ці годинники коштують всього лише 100 гривень. І в порівнянні з годинником, який я замовляв до цього на AliExpress, той годинник взагалі це повний жах, тому що ці дуже красиві годинники. Особливо мені подобається цей ще золотий. Я його зараз теж приміряю, щоб наробити фоточок. Блін, і мені здається, що немає сенсу виставляти по одному оголошенню на кожний годинник, не роблячи бізнес-сторінку на OLX. Так, ну перемістився на кухню, тому що на балконі стало дуже жарко. Я знаю, що на OLX є послуга бізнес-сторінки, я ніколи нею не користувався, але колись, коли я продавав кепки, то дивився матеріали з цієї теми. Наскільки я пам'ятаю, це можливість створити магазин, і я думаю, що в цьому відео ми якраз цим і займемось, тому що додатково я хочу все-таки перевірити весь функціонал OLX.
Так, ну що ж, я зайшов на OLX і почав дивитися інформацію по бізнес-сторінкам. Яка ситуація? Є два пакети, за якими можна купити собі бізнес-сторінку. Вони відрізняються ціною, є пакет старт і є пакет преміум. Я для себе одразу вирішив, що протестую категорію преміум, тому що я вже знаю, що так само, як і з рекламою на OLX, якщо брати найдешевші пакети, вона нічого не дасть. Тому зразу беремо найдорожче і сподіваємося, що OLX за 150 гривень, у які входять лише 5 оголошень, тобто це на 5 оголошень, це не там не на 10, не на 20. Є, можна вибрати, наприклад, давайте подивимось, якщо ми там 50 оголошень будемо виставляти, то і ціна, звичайно, буде відповідна майже 1200, а це ну нічого собі так. Зараз в мене всього 8 годинників, я постійно неправильно рахую їх кількість, але зараз їх точно 8, я бачу їх перед собою на столі. І ще один годинник Casio, ось такий мені має приїхати. Але поки що 8 оголошень я не хочу замовляти, тим паче тут можна замовити лише 5 або 10, тобто 10 мені точно не потрібно. Із цих 5 оголошень буде 3 оголошення з Casio годинниками і 2 оголошення зі смарт-годинниками. Одне оголошення спеціально для цього браслета, який схожий на Mi Band. Бачите, ось такий він, я його вже підзарядив трошки, і в принципі він працює доволі добре. До речі, на жодному годиннику з тих, що мені прийшли, не працює екран. Тобто, бачите, не працює повністю, є лише маленька знизу кнопочка, на яку потрібно натискати. Ну, в принципі, цього і треба було очікувати від годинників за 75 гривень. Загалом, ось ці три годинника я виставлю як одне оголошення. І будемо дивитися на результати. А поки що я буду створювати бізнес-сторінку, купляю пакет преміум і дивимось, що буде далі. Так, бізнес-сторінка оплачена, маю 5 оголошень, дивіться. Ось так це виглядає. Тут, правда, ще є кнопка «Купити», не знаю, навіщо вони поставили. Людина може не зрозуміти, що вона вже оплатила і купити пакет ще раз, тому ця кнопка тут взагалі недоречна. Давайте подивимось на налаштування бізнес-сторінки. Що ми тепер маємо з вами? І бачу, значить, в мене тут є логотип, який просто це моя аватарка. А можна завантажити банер, я так розумію, що він буде ось так. Далі у нас є назва сторінки, назва компанії, опис, і можна також додати адресу, номер телефону і посилання на сайт. Ага, тобто можна додати свій сайт, якщо він є. Це вже непогано, тому що якщо у вас є там сайт з продажу, наприклад, кепок, то ви не можете у звичайному оголошенні його вказати. Тут вказати його можна. Питання в тому лише, чи хтось взагалі буде дивитися вашу бізнес-сторінку. Значить, я тоді зараз міняю логотип, міняю банер і придумаю назву взагалі сторінки, що тут буде. І подивимось, наскільки мені вдасться оформити класно свою бізнес-сторінку. Можливо, це дійсно збільшить продажі, можливо, це взагалі нічого не дасть. І ще мені буде потрібно опублікувати зараз 5 оголошень з усім цим добром. Коротше, роботи достатньо і побачимось вже, коли я все це зроблю.
Що ж, пройшло хвилин 20, напевно, я вже зробив шапку, ось так вона виглядає. Назвав годинник опт магазин, тому що також хочу потім переключатися на оптові замовлення. Тому що, звичайно, наступна партія з Китаю вже буде замовлена не 5 годинників, а набагато, набагато, набагато більше. За умови, що все вийде і що мені дійсно не здалося минулого разу, коли я тестував Casio годинники і смарт-годинники, і дійсно все це піде. Якщо все це піде, то наступна партія з Китаю буде набагато більше. Магазин на OLX буде позиціонуватися як магазин, який продає як в роздріб, так і оптом. Тобто хочеш купляй один годинник, а хочеш купляй одразу всі годинники за значно меншою ціною і сиди продавай на OLX, заробляй гроші. Ось так. Тому зараз тепер приступаю до логотипу. Так, ну що ж, я відредагував свою сторінку на OLX і давайте подивимося, що з цього буде. Отже, в нас є логотип, я поставив звичайний просто браслет Mi Band, щоб кидався в очі, бо він яскравий, не став робити якийсь графічний дизайн на ньому. Банер я зробив, як я вам вже показував, тут він є. Отже, назва сторінки – це, по суті, адреса вашого сайту, яка буде писатися ось тут. А тут у нас є назва компанії «Годинник Опт». І написав також опис про те, що ми працюємо як в роздріб, так і на дропшипінг, так і на опт, і що можна, в принципі, замовляти годинники, які є в наявності, які є в оголошеннях. Додав також пункт про місію «Годинник Опт» – це допомагати країні та підприємцям, що вже займаються нішею годинників або тільки планують, і 15% з прибутку щомісяця надсилаємо фонду «Повернись живим». Ну це, в принципі, дійсно так і буде. Тобто, якщо підуть замовлення, то 15% мені не проблема, звичайно, надсилати на фонди, які допомагають нашій країні. Тим паче, що я це і так роблю. Ось, ну і в принципі все. Додав також адресу, номер телефону. І давайте прямо зараз подивимось, як тепер буде виглядати наша бізнес-сторінка. Я ще не бачив і прямо зараз дивимось. Зміни внесені написано. Так, а де мені подивитися тепер цікаво? Так, щось я зовсім не розумію, де можна знайти цю бізнес-сторінку, чесно кажучи, і напевно я зараз буду просто гуглити. Це доволі странно, тому що де налаштувати я її знайшов, а де її тепер відкрити і подивитися, щось не можу зовсім. Це странно, чому так незручно. Ага, я знайшов, дивіться, значить ось так виглядає наша бізнес-сторінка. Потрібно було просто натиснути на свій профіль у оголошенні, яке у вас розміщено. І ось так виглядає банер, тільки він чомусь дуже розмитий. Я не знаю, можливо, потрібно скачати буде ще раз в гарній якості залити, але це і так була гарна якість. І тут у нас будуть наші оголошення, а далі в самому низу буде про наш магазин. Тут я написав опис і далі контакти, місце знаходження, номер телефону, загалом все, що треба. Ох, ну і тепер приступаємо до найскладнішого. Тепер мені потрібно буде відфоткати всі ці годинники і ці годинники і виставити оголошення з ними на свою бізнес-сторінку. Поїхали! У-у-у!
Друзі, фоткаю і просто не можу натішитися ними. Подивіться, які вони красиві, як вони відблискують. А як вони пахнуть, вони навіть пахнуть, знаєте, по-дорогому, по-особливому якось. Мені от прям дуже подобається. Я не знаю, я просто в захваті від цих Casio годинників. Не скажу, що я в захваті від смарт-годинників, але Casio, якщо вони не продадуться, то я буду радий собі всі лишити. Чесно кажучи, смарт-годинники виявилося фоткати не так і легко. По-перше, тому що вони виключаються, як тільки ви на них натискаєте. А по-друге, через те, що тут є захисна плівка, ось така, бачите? І там всередині вже трошки щось попало, якась пилюка, і через це не виглядає взагалі ніяк презентабельно годинник на фоці. Я вже відфоткав ось ці два і цей круглий годинник. Залишається відфоткати лише браслет Mi Band. І далі з фотками нарешті завершив, потім ще буду виставляти оголошення. Але нічого, ми тестимо, все добре. Якщо ми зараз просто не протестимо це, якщо я зараз тільки повикладаю Casio годинники і не спробую хоча б продати ось це, можливо, я втрачу багато грошей. Ну що ж, друзі, пройшло ще трохи часу, я нарешті виклав оголошення. Виглядає тепер сторінка ось так. У мене розрядився ноутбук, тому далі я просто заскріню те, що є зараз. І далі ми будемо дивитися, наскільки класно підуть наші Casio годинники та смарт-годинники. Якщо все буде супер, то я одразу замовлю, напевно, годинників 20-30, можливо, навіть більше. З розрахунком на те, що хтось також захоче попробувати себе у OLX товарці і захоче придбати годинників від мене, щоб не чекати їх так довго. Тому спробуємо також перейти на цей етап, якщо все буде вдало, знов таки. Тому чекаємо наступного відео, мені самому не терпиться дізнатися, що буде далі. А з вами був Борис і це канал Українська товарка. Всім гарного вечора. Па-па!